Динамо продовжує готуватися до поновлення чемпіонату на турецьких зборах. Кияни зіграли черговий спаринг із данським клубом «Есб'єрг». Дивись усі найгостріші моменти цієї гри в огляді на Football Hub. І не забувай про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Денис Попов. Центр Микола Михайленко. Його закидання. І тут Волошин. Волошин, його простріл. Треба забивати. І м'яч у сітці 1-0. Владислав Ванат забиває у матчі проти Есб'єрга. Перший м'яч Динамо. Дуже класна передача на Волошина. Простріл. Ну і далі вже завершення від Ваната. Тож попереду Динамо у нашому сьогоднішньому матчі. Ну і десь проспало ось це вбігання по правому флангу футболісти Есб'єрга. І не встигли вони зорієнтуватися, не встигли заблокувати ось цю флангову передачу. Атака «Динамо». Руслан Нещерет водить м'яч від воріт. Денис Попов просуває, віддає передачу. Невдала скидка від Андрія Ярмоленка. Лукас Фром підхоплює, пробиває з середньої дистанції і м'яч летить повз ворота. Ось тут Попов, бачимо, віддав не найкращий пас. Ярмоленко не зумів обробити. І Лукас Фром, він не влучає у площину воріт голкіпера «Динамо». Подача із кутового від Валентина Рубчинського. М'яч зависає у повітрі. Володимир Бражко відклеюється і пробиває головою, але не точно. Ще раз дивимося, ось ця висока подача від Рубчинського і удар від Володимира Бражка. Проб'ють цей удар футболісти данської команди. Удар відбувається небезпечно, який сейв від Нещерета, добивання Лукас Фром. І вдається відбитися. Нещерет, розкішна реакція. Прекрасний сейв від воротаря киян. Замість Ярмоленка з'явився Микола Шапаренко. Ну, зараз атака від данців, і Бражко тягне дуже сильно зараз за футболку свого суперника. Добре, що без жовтої картки для Володимира у цьому епізоді. Вівчаренко, тут закидання, Рубчинський в центр, Микола Шапаренко. На просторі відкривається Брагару, чи отримує передачу? Ні, Шапаренко поки що тягне сам Шапаренко. Ось тут Брагару отримав, Брагару зміщується всередину, треба бити Брагару, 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 пробий же, Брагару, який м'яч! Який потужний удар у ліву від воротаря дев'яткою, влітає м'яч у сітку. Дуже класно приклався зараз Максим Брагару. Вже відчувалося, ніби може запороти ось цей момент 45-й номер киян, що, мовляв, задовго вилаштовує собі під праву. Атака «Динамо». Брагару, Максим Брагару на Дубінчака, Владислав Дубінчак, Дубінчак. Його розрізна передача, Валентин Рубчинський, може бути небезпечно. Простріл Гереро, Гереро, як же не забиває зараз Едуардо Гереро. Розкішний момент і рятує воротар свою команду. Ну і буде кутовий на користь динамівців.
5 хвилин основного часу у нас розпочинається у другому таймі. Передача на правий фланг. І ось там намагається заблокувати Дубінчак. Фактично це вдається. Другим темпом намагаються атакувати гравці Есб'єрга, але невдало це в них виходить. Притримує дуже класно м'яч Брагару. Передача у боротьбу. Ну і підбирання для Мейера. Він повертає назад. Зараз може бути небезпечна ударна позиція. З лівий удар по воротах, але голкіпер «Динамо» реагує на ось цю спробу і рятує свою команду. Ну і лунає свисток арбітра, який сповіщає про те, що «Динамо» обігрує у контрольному поєдинку данський Есб'єрг з рахунком 2-0.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.